На вихідних Україна відсвяткувала День танкіста. Його відзначають уже п'ятнадцять років поспіль у другу неділю вересня. Наша держава сьогодні один із світових лідерів танкобудівників. Вітчизняні бойові машини користуються попитом у багатьох країнах світу. У Боярці, що на Київщині, у день свята зібралися ті, хто будував бойові машини та керував ними в роки воєнної служби.
Полковник у відставці Михайло Дідовець вперше сів за важелі управління танком у вісімнадцять років. Служив у Казахстані. Перша його бойова машина – Т тридцять чотири. Воєнні експерти визнали її найкращим танком Другої світової війни.
Потом Т пятьдесят пять А, потом Т пятьдесят четыре, Т пятьдесят пять, а уже последняя Т шестьдесят два, так прекрасно, сто пятнадцать миллиметровая пушка. Это гроза была, броневой щит Родины. Но сейчас, конечно, уже танки пошли более новее есть. Харьков штампует их.
Сьогодні Україна – один із світових лідерів у галузі танкобудівництва. Вітчизняна бронетехніка користується попитом за кордоном. На озброєнні у держави ціла низка власних розробок оплоти «Булат». Ті, хто на все життя зберіг горду назву «танкіст», у день свята зібралися у Боярці.
Якщо б не вони, я думаю, щоб не було і великої перемоги, не було б майбутнього у нашій державі. І наше завдання зробити так, щоб ці люди відчували постійну заботу про них, відчували, що країна про них турбується. І ми все зробимо для того, щоб вони були не самотні.
Понад сто танкістів прийшли на зустріч, згадували історію української бронетехніки та ділилися спогадами про службу. І заздрили теперішнім колегам, адже сучасними танками керувати набагато легше.